Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися своїм передостаннім прогресом в проєкті «Використати і викинути», самий важкий проєкт, і він, скажу вам чесно, насправді дуже важкий, тому що прогрес, який я би хотіла бачити на даний момент, не відбувається. Але також в той самий час я досить амбіційна людина, тому, можливо, я просто занадто багато від себе очікувала. Тим не менш, давайте говорити про те, що відбувається на даний момент і що я планую на наступний місяць перед е, фіналом і перед закінченням цього проекту. Почну з того, що поки що в мене не закінчився ні один засіб на даний момент, крім сашетки, що було досить передбачувано, але на даний момент насправді в мене немає пустих баночок, тому в наступний місяць я не планую нічого додавати в цей проект з повнорозмірних засобів, навіть з мініатюр. Я додам е, один засіб для того, щоб просто підняти цей челендж для себе трошки і для того, щоб е, додати щось цікавеньке, але я реалістично дивлюсь на речі і розумію, що якщо я буду додавати все більше і більше засобів, результату як такого не буде. Тому почнемо з першого засобу, це мій бальзам для губ від By Terry. Я використовую його абсолютно кожен день і, як бачите по результату, все-таки ще є засіб в цьому бальзамі, і мені здається, що цього засобу мені вистачить більше, ніж на місяць, навіть при повсякденному використанні. Тому цей засіб для мене стане в наступному місяці до фінішу моїм пріоритетом. І тому мій, е, моя мініатюра від Dior Lip Maximizer відійшов на другий план, і не дивлячись на це, я все рівно його використовую час від часу. Я дістала звідти стопер, тому що е, я перестала діставати засіб, я бачила, що засобу все рівно ще дуже багато в контейнері, і як бачите, його дійсно дуже багато, ним стало трохи важче користуватися, він протікає, я не можу його носити з собою в сумочці, він в мене тільки в домашньому використанні, але сьогодні він на мені. І я знаю, що не закінчу цей засіб лише через те, що а, я буду концентрувати свою увагу на By Terry, тому що я дуже сильно хочу здихатися цього засобу, і в той же час я не хочу використовувати лише для того, щоб використовувати. Тому мій пріоритет – це By Terry. На другому плані в мене буде Lip Maximizer, в тому випадку, якщо я закінчу By Terry раніше, а, чим фінал прийде до нас. <laughs> Наступний засіб – це... А, з чого я хочу почати? Ну, напевно, з єдиного пустого засобу, те, що я закінчила на даний момент, це трошки зашуркана, зашуркана сашетка від NARS. Ви знаєте, це був мій бонус, я закінчила цей бронзер. Мені його вистачило так на три використання повноцінних, тому скажу, що мені цей бронзер подобається, але в мене немає бажання за ним бігти. Він трошки холоднуватий для мене. Я шукаю для себе щось більш в нейтральному відтінку. Також я думала, що вже на цей час закінчу бронзер від Bell, але він все-таки ще з нами. Він почав кришитися, тому я так покажу дуже Акуратно, ви знаєте, що я його перепресувала в останньому апдейті, але тут так ще на тиждень використання точно є. Я не хотіла затримувати цей апдейт тільки через те, що хотіла показати пусту баночку. А якщо в мене на нього піде ще більше, ніж тиждень, це також непогано, тому що е, я знаю, що закінчу цей бронзер до кінця цього проекту, і я дуже не шкодую, що я внесла цей засіб в проект. Я думала, що він в мене піде швидше, якщо чесно, але факт залишається фактом, бронзери досить складні в використанні, навіть коли ви використовуєте його на кожен день. Сьогодні він також на мені, як бачите, він виглядає досить натурально, природньо, мені подобається його носити на кожен день, але він мені трошки підобрид. <laughs> І я не можу з ним також ем, їздити, якби його взяла з собою в поїздку на цілий тиждень, коли я носила макіяж повсякденно, він би в мене вже, напевно, пішов. Але я не могла його з собою перевозити в літаку, тому що знала, що він розлетиться просто на друзки, і упаковка така досить дешева, пластмасова, і сам бронзер був перепресований, тому в мене затримався прогрес, але він є, і я впевнена, що закінчу його до фіналу. Засіб, який мені вже трохи навіть обридло <laughs> вам показувати, це а, засіб від Sleek. Я навіть забула, як він вже називається. Це засіб для брів, яким я заповняю брови. Час від часу я роблю ним ем, стрілку на очах, і також в цьому засобі є прогрес. І я вже не можу дочекатися, щоб відставити його в сторону і просто використовувати щось інше. Я завжди вважала, що брови – це такий нецікавий, некреативний для мене <laughs> момент в макіяжі, але навіть з бровами набридає використовувати одне й те саме, особливо коли цей засіб особливо не змінюється. Знову ж таки, я знала, що це так буде, але мені рідко набридає використовувати один той самий засіб. В цьому випадку мені вже трошки піднабридло, і, можливо, частиною цього є те, що я не бачу такого дуже помітного результату, помітного прогресу, наприклад, як я бачу в олівці від Clarins. В останньому апдейті я також додала його в цей проект. І ви можете бачити по фотографії, наскільки добре в мене з цим олівцем склалося. Я знала, що не закінчу його до фіналу, але я хотіла його підвикористати побільше, тому що олівців в мене багато, вони висихають, і мені просто не хочеться ем, цей засіб розтрачувати впусту. Тому я впевнена, що мені ще доведеться і пощастив, пощасливиться ем, проробити деякий прогрес з цим засобом. Я його не закінчу, але мене дуже приємно здивував ем, результат того, наскільки добре він в мене пішов. І зрозуміло, що такий момент мене більш мотивує використовувати цей засіб надалі.
Далі палетка від Flormar, яка також мені не набридла, але мене дратує упаковка все більше і більше. Я навіть думала, можливо, я якимось чином дістану звідти засоби і переставлю в щось інше. Поки що в мене немає е, конкретного <laughs> рішення, але якщо ви подивитесь на цю палетку, вона також в мене використовується дуже повільно, але помітно, що в обох засобах є трошечки прогрес, особливо це є в е, скульпторі, і це також стало більш помітно лише цього місяця а, в рум'янах. І скажу, що, якщо чесно, скульптор я перестала використовувати останніх тижня півтора. Сьогодні він на мені, досить його небагато, але це не той засіб, який я використовую на кожен день, це екстра засіб, це екстра крок в моїй рутині, який мене не дратує, але мені не необхідний. І я себе весь цей час, так скажем, скажімо, змушувала використовувати цей засіб, просто щоб зрозуміти, чи він мені підходить, і спробувати його закінчити. Хоча в мене немає аналогів в моїй колекції, я розумію, що скульптори мені абсолютно не потрібні. І скульптор в моїй рутині взагалі не має ніякого місця. Чи викину я цей засіб? Ні. Тому що він мені подобається. Але чи буду я використовувати скульптор на кожен день? Теж абсолютно ні. Думаю, що в використанні праймера від Becca в мене прийшла зараз пауза. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, коли я використовувала його в останній раз, тому що мені цей ефект зараз більше не потрібен. З тим, що прийшла тепла погода, цей ефект на, на мене занадто жирний, занадто зволожуючий, і в мене немає терпіння, якщо чесно, наносити цей додатковий засіб і крок на своє обличчя і ще чекати деякий час, поки цей продукт поглинеться шкірою. Він насправді дуже мокрий по відчуттю, і йому потрібно дати принаймні п'ять хвилин, щоб він ем, осів. І навіть сьогодні я думала, нарешті я його використаю, хоч трішки, буквально, можливо, на скули нанесу для сяєння. Але в мене не було терпіння <laughs> почекати, поки поглинеться весь мій догляд і ес пі еф, плюс нанести це, плюс макіяж. Ем, я думаю, що я повернусь до цього праймера десь в листопаді місяці і закінчу його до, можливо, Нового року, можливо, після Нового року, коли похолодає. Але на даний момент е, в мене немає місця цьому праймері <laughs> в моїй рутині, е, в результаті якому я хочу бачити на лиці, на обличчі, тому я, напевно, дістану його з цього проекту, заберу його взагалі, і він в мене стане на паузу. Єдиний бонус, який я додаю в цей проект на наступний місяць по використанню всієї косметики, це саше консилерів від бренда Make Up For Ever. Я давно хотіла попробувати різні консилери, тому що я відходжу від того, чим користуюсь на даний момент. У мене закінчується мій повсякденний консилер від Armani, і мені цікаво попробувати щось інше. Тут чотири кольори. Цей найсвітліший буде моїм повсякденним кольором, який я буду наносити на шкіру навколо очей. І мені цікаво, чи зможу я використати інші кольори. Переважно я такі кольори використовую як бронзер.
Е, і тому я не маю смисла <laughs> купувати ніякі кремові е, бронзери в моєму житті, тому що якщо мені щось потрібно кремове в плані бронзера, я завжди можу звернутися до моїх сашеток, і в мене повно дуже темних кольорів, які мені не підходять під тон моєї шкіри, але підходять мені як бронзер. Тому моїм ем, планом А є використати відтінок, який підходить моїй шкірі, планом Б використати інші відтінки як бронзер. Якщо мені вдасться вчасно закінчити бронзер від Bell, я перейду на цю сашетку, і такий мій логічний план. Ось, е, я думаю, що в наступному фіналі, в наступному відео, в останньому відео в цьому ем, сюжеті, <laughs> в цій серії відео «Використати і викинути», я підведу результати всього, що я викинула, я покажу вам, не викинула, а використала, я нічого не викинула. Всього, що я використала, я покажу вам всі засоби, які були в цьому проєкті, який прогрес стався, що з засобів пішло, що не пішло, по яким причинам. Якщо чесно, я рада тому, що <laughs> фінал приближається все швидше і швидше, тому що насправді це був важкий проєкт, і він досі не закінчився, і я хочу піднажати в останній раз і зробити все можливе для того, щоб досягнути своїх цілей. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчуєте, чи ви закінчували недавно щось дійсно важке в використанні, що закінчується дуже-дуже довго, і чи є у вас якісь правила використання косметики по закінчуванні в особливості. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.